Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на небо. Я натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом. Сьогодні, в цю неділю, дев'ятого листопада, ми також святкуємо річницю посвячення Латеранської базиліки, тобто базиліки святого Йоанна на Латерані. Називається вона Omnium Ecclesiarum Urbi et Orbi Mater et Caput, тобто усіх церков міста і світу матір і голова. Перша кафедра єпископа Риму. Дуже важливий, дуже важлива дійсність для церкви, дуже важливий храм. І в це свято церква пропонує нам уривок з Євангелія від Йоанна, який <laughs> розповідає про очищення храму. Послухаймо. То Євангелія від Йоанна, другий розділ від вірша тринадцятого. Наближалася юдейська Пасха, й Ісус піднявся в Єрусалим і знайшов у храмі тих, які продають овець, волів і голубів, і міняльників грошей, які там сиділи. Зробивши бича з мотузок, він вигнав усіх з храму, і овець, волів, розсипав монети у міняльників, а столи поперевертав. А тим, які продавали голубів, сказав: «Заберіть їх звідси, не робіть дому мого отця домом торгівлі». Згадали його учні, що написано: «Ревність до твого дому з'їдає мене». У відповідь на це юдеї запитали його: «Яке знамення покажеш нам, що таке ти робиш?» Відповів Ісус і сказав їм: «Зруйнуйте цей храм, і за три дні я підніму його». Тоді юдеї сказали: сорок шість років будувався цей храм, а ти за три дні піднімеш його? Він же говорив про храм свого тіла. Коли він воскрес із мертвих, то згадали його учні, що він це говорив, тож повірили Писанню і слову, яке сказав Ісус. На початок декілька вступних уваг. Часто, коли ми читаємо цей уривок, то уявляємо наші храми і радісно підтримуємо нашого Господа, що нарешті зробив порядок. Деякі намагаються інтерпретувати цей уривок таким чином, що не можна, щоб в церкві був якийсь там кіоск з книгами, свічками і так далі, а вже не кажучи про якісь там цінники за таїнства і так далі, і так далі. Ну, дякувати Богу, не пам'ятаю, щоб в католицькій церкві був якийсь цінник. Тим не менше, ну, часто ми собі так, власне, інтерпретуємо цей уривок. Однак за часів Ісуса в контексті Єрусалимського храму його вчинок викликає ряд запитань. Уявімо собі паломників з Назарету, тобто з півночі, з Галілеї десь там, які йшли до Єрусалима, ну, близько сто п'ятдесят кілометрів, а можливо двісті кілометрів. Ну, то важко собі уявити, щоб в такому паломництві хтось тягнув за собою вола для жертвоприношення.
Тому <laughs> вола, ягнят, голубів можна було купити на місці, на території храму. Іншими словами, ці тварини були потрібні для паломників, які приносили їх у жертву. Йосиф Флавій говорить, що на свято Пасхи до Єрусалиму приходило півмільйона паломників, або навіть більше там, здається. Звісно, Йосиф Флавій трохи гіперболізує. Може, й не трохи. Сучасні біблісти кажуть, що в Єрусалимі за часів Ісуса мешкало шістдесят тисяч населення, уявіть собі таке місто, а приблизно ще стільки приходило в паломництвах, тобто сто двадцять тисяч. Якщо ми візьмемо до уваги, що родини були багатодітні, і, наприклад, в кожній родині могло бути по десять осіб, а в свято Пасхи треба було одне ягня на родину, таким чином сто двадцять тисяч ділимо на десять і маємо дванадцять тисяч ягнят. Дорогі мої, спробуйте уявити, в один день приноситься в жертву дванадцять тисяч ягнят. Ну, десь їх треба було взяти. Кров стікала до Кедрон потоку, який був червоний, червоний. Ну і, власне, для цього були, було таке подвір'я, зараз трохи, трохи пізніше скажу про це подвір'я. І там на цьому подвір'ї продавали тих ягнят, продавали тих волів, голубів для паломників, які приносили потім їх у жертву. Ну то чому Ісус себе так поводить? Вчинок Ісуса має виразно пророцький характер і вже вказує на пасхальну таємницю. Своїм вчинком Ісус здійснює, звершує слова пророка Захарії. Крамарів більше не буде в домі Господа сил у той день. Захарія чотирнадцять двадцять один. І навіть юдеї, які там були на території храму, розуміють, що це пророцький жест, тому вимагають від Ісуса знаку. Яке знамення покажеш нам, що ти таке чиниш? Іншими словами, о, ти чиниш якийсь пророцький жест, але по чому ми маємо знати, що ти дієш від імені Бога? Покажи, докажи нам, що ти зараз дієш від імені Бога. І відповідаючи на це запитання, Ісус вказує на пасхальне знамення. Зруйнуйте храм цей, і я за три дні підніму його. Таким чином Ісус звіщає новий храм, яким є Він, нову жертву, якою є Він, і новий культ, культ в дусі та істині. Це оповідання, дорогі мої, спонукає нас ще до одних роздумів. Храм є простором моїх відносин з Богом. Тому в Ісусі Христі ці відносини, дорогі мої, виходять абсолютно на інший рівень. В Ісусі Христі ми діти Божі і можемо, е, сповнені Його Духом, Духом Святим, говорити «Авва, Отче». Тобто, мій батько, наш батько, можемо говорити до нашого Бога.
Разом з тим, спробуємо пороздумувати ще над деякими, над деякими думками, які, власне, цей текст нам підсуває, пропонує, спонукає. Погляньмо, що храм був підпорядкований для певного інтересу. Каста священників, між якими був теж Каяфа відомий, мали контроль над отим бізнесом. Це було подвір'я язичників, де продавали у тих всіх жертовних тварин. Але зрозуміло, що ці священники, якби це вже минуле. Але вони нам щось хочуть підказати. Якби ця ситуація нам щось підказує, що простір відносин з Богом ми можемо зробити простором наших інтересів. Отці церкви звертають увагу на вираз «наближалася Пасха юдейська». Ориген запитує, навіщо писати юдейська? Не було іншої Пасхи, тільки юдейська. Не було грецької Пасхи, римської Пасхи, не знаю, української Пасхи і китайської, тільки юдейська. То навіщо писати юдейська? Цей стародавній письменник пропонує, щоб ми відкрили книгу «Вихід» і поглянули, а як там називається Пасха. І справді, коли ми відкриємо книгу «Вихід», то в книзі «Вихід» у дванадцятому розділі ми читаємо наступне. А їстимете його, тобто це ягня, ось так стегна ваші підперізувані, обув'я ваше на ногах ваших і костури ваші в руках у вас, і їстимете похапки. Пасха то Господня. Звернімо увагу, не написано юдейська, написано Господня. Ми схильні діло Боже присвоїти так, щоб <laughs> там був наш інтерес. Ми схильні перетворити Пасху Господню на Пасху юдейську, українську, романолабову та іншу. Тому потребуємо очищення. Наші відносини з Богом потребують очищення, потребують Ісусового бича. Наша молитва потребує очищення. Спробуймо щиро відповісти на запитання, чи не є так, що у молитві я намагаюся переконати Бога виконати те, що я би хотів? Тим часом суть молитви є інша, щоби я виконав те, що Бог хоче. Нехай буде воля Твоя, ми молимося. Святий Августин говорить, що коли наше прохання не пасує до молитви «Отче наш», не потрібно його заносити. Йдеться про те, щоб я розпізнав те, що хоче Бог, просив в нього благодаті й те виконати, взяти участь у його ділі. Наше мислення потребує очищення. Часто ми дійсність храму, дорогі мої, наших стосунків з Богом переживаємо в язичницький спосіб. Тут святе місце. О, тут треба тихенько, не бігайте, дітки.
Тут святе місце. А вже за стінами храму, ху, а, можна розслабитися. Тут сакрум, там, вже в наших квартирах, о, профанум. Там можна вже говорити все, що завгодно. Можна говорити різні слова, яких в храмі не можна говорити. Тут сакрум, там профанум, тут святе, там світське. Тим часом Новий Завіт нам говорить зовсім щось іншого. Новий Завіт каже, все життя християнина є святим. Чи їсте, чи п'єте, чи що-небудь інше робите, все робіть на славу Божу. Єдина дійсність, яка не є святою в житті кожної людини, це гріх. І все. А все інше має бути святим. І гріха потрібно уникати, очевидно. Все має бути святим. Врешті, дорогі мої, ми потребуємо звільнити подвір'я. Тому що те подвір'я, де продавали тих тварин жертовних, воно мало трохи інше призначення, цілком інше призначення. Це було подвір'я язичників. Е, власне, це було єдине місце, куди вони могли прийти, щоб поклонитися істинному Богові. І це місце було зайнятим. Папа Бенедикт шістнадцятий свого часу запропонував таку ініціативу «Подвір'я язичників». Це євангелізаційна е, ініціатива «Подвір'я язичників», тобто творення такого простору в церкві, до якого можуть прийти різні люди, прийти зі своїми запитаннями, проблемами, переконаннями. Не конче це мають бути католики, християни, так? Е, можуть мати інші абсолютно переконання, але можуть прийти, почати розмовляти, задавати якісь запитання, але також можуть почути слово спасіння, слово благої вісті, отримати світло на своє життя. Чи є у наших парафіях таке подвір'я? Чи є у моєму житті, у моєму християнському житті, служінні такий простір, де я євангелізую? Потребуємо очищення. До зустрічі!